Пане Андрію, почну от, власне, з питання ціни. п'ятсот тисяч доларів, от, бо вже починаються якісь питання, суперечки. Це багато чи мало за, за цей вертоліт, за цю операцію загалом?
Не бачу ніяких суперечок серед розумних, критично мислячих людей і патріотів України і державників, які вболівають за перемогу України і програш Росії. Здається, тут все цілком очевидно. Є закон, закон України, який працює про відповідні виплати і гарантії безпеки для е, тих, хто переходить на бік України з технікою. Закон має працювати і виконуватись. Е, наше завдання – перемагати ворога е, і силою, і розумом, і іншими інструментами, і хитрістю. І в даній ситуації це справді блискуча операція. Е, вертоліт Мі вісім, про який ми говоримо, дві тисячі шістнадцятого року виробництва. Це один з найновіших гелікоптерів, які зараз знаходяться в авіапарку і на озброєнні України. Це дуже важливий момент. Це сучасна модель. Його вартість, якщо говорити про, про кошти, ну це близько шістнадцяти мільйонів. Ну, тепер давайте порівняємо ці дві цифри і визначимо, що вигідно, що невигідно. Окрім, власне, математики, ну, звичайно, суть цієї операції – це в унікальній отриманій інформації, як в ході реалізації, так і в фіналі цієї операції. Окрім самого гелікоптера, це цінний вантаж, який так само коштує чимало грошей в еквіваленті в доларовому. Це деталі для винищувачів Міг тридцять один, зокрема, і не тільки. І це ті деталі, які не потраплять на озброєння до ворога і залишиться дороговартісне обладнання, залишиться на вивчення і для використання українських сил безпеки і оборони. Колосальний вплив на морально-психологічний стан супротивника, на його інформаційне поле. Ну, чесно кажучи, шукати зраду тут можуть, перепрошую, люди або не дуже далекі, або які не вболівають за, за Україну, або які, ну, не, не розібрали ситуації. Ну, так ми можемо це коректно і розумно пояснити, якщо є такі питання.
Дякую, пане Андрію. Тоді давайте от про саму операцію, про унікальну операцію, як ви сказали. І от Артем Шевченко, зокрема, так само автор фільму «Збиті льотчики Росії», де теж згадується ця операція, він порівняв її з операцією «Діамант», проведеною ізраїльським Мосадом в шістдесят шостому році. Е, ну, тоді переконали іранського пілота ізраїльтяни викрасти Міг двадцять один, найсучасніший на той момент. Е, в чому подібність, в чому відмінність цих операцій? В чому було складніше, можливо, або, ну, навпаки, легше, може, ніж ізраїльтянам, нашій спів-, спец-, нашим спецслужбам?
Ну, певною мірою подібність справді є. Ем, вона полягає в тому, що мова йде про держави-антагоністи, але певною мірою ця операція складніша, тому що у нас іде активна фаза повномасштабної війни, з одного боку, з іншого боку, звичайно, пройшов час і засоби контролю, засоби стеження, зокрема, стали активніші, сучасніші, і зрозуміло, що сьогоднішнім, в сьогоднішній Російській Федерації її спецслужбам значно, використовуючи сучасні засоби, легше і ефективніше стежити і контролювати власних офіцерів, в тому числі пілотів. Ні для кого не секрет, що Еф Ес Бе, ну, за кожним пілотом стоїть чекіст, умовно кажучи. І вони справді стежать, вони нависають буквально для вивчення всієї інформації, хто з ким спілкується, де пересувається і так далі. І ось в цих умовах сучасних технологій, тотального контролю, тим не менше, Україні вдалося Головному управлінню розвідки за підтримки інших відомств і Збройних сил України, Національної поліції, звичайно, вдалося реалізувати цю справді складну операцію, яка, втім, буде мати довготермінові наслідки для в багатьох сферах, і для захисту українського неба, і для ураження ворога, і нових цілей на території держави-агресора, і, власне, його авіації, і для втілення в майбутньому подібних операцій, тому що сьогодні весь світ, в тому числі рашисти, побачили, що Україна цивілізована держава, яка витримує свої зобов'язання, побачили вільного пілота в вільній країні, який з власних переконань, підкреслюю, перекона... і мотиви цих переконань не меркантильні, а ідейні в базі своїй, тому що пілоти і на Росії це недалеко не найбідніші люди з нормальним винагородженням. Просто людина, яка не хоче бути воєнним злочинцем, не хоче, щоб її руки були в крові невинних цивільних людей, не хоче підтримувати диктатуру Путіна, но отримає альтернативу. І так, вибір є завжди. І аргумент про те, що ми маленькі люди, ні на що не влияємо, це аргумент рабів. А вільні люди обирають інший шлях – підтримку України і перехід на бік добра.
Пане Андрію, от е, дякую, що от е, заакцентували на тому, що там за кожним пілотом практично в Росії стоїть ФСБшник, тому що я от коли сьогодні читав про цю операцію «Діаманта», в шістдесятих роках тоді ж от Радянський Союз поставляв ці міги не тільки Ірану, так, а там Сирії, Єгипту, і були спроби завербувати пілотів, вони е, скінчились, ну, не дуже добре. Там е, в Єгипті е, намагались там підкупити цього пілота, злили, от, ну, теж був витік інформації, а в Сирії е, загалом там ізраїльського агента, як я читав, викрили і повісили. От в нашому випадку, чи існували подібні загрози, як їх вдалося нівелювати? Ну і загалом, от раз ви згадали про цього е, хлопця, вертолітника, хто був ініціатором? Він чи, ну, чи це ми все ж таки е, шукали і ініціювали ці контакти?
Ну, це паралельні процеси, тому що, звичайно, Головне управління розвідки активно працює в цьому напрямку. Ми не будемо розкривати деталі, але в даному конкретному випадку ініціатива виходила саме від пілота. Він виходив і шукав різні виходи, різні контакти через публічні майданчики, зокрема. Такий контакт відбувся, далі вже оперативники його розвивали, перевіряли, безумовно, і вели. Ризик зриву в таких випадках є завжди, і він був постійно до самого кінця. І е, спроба перетину кордону була не одна. Е, власне, в надзвичайно складних е, умовах з дотриманням відповідних вимог безпеки е, недалеко не з першого разу було ухвалено остаточне рішення про перетин кордону. І навіть в останньому моменті, коли все ж таки це відбулось, ми знаємо про те, що з боку Росії з землі вівся вогонь по гелікоптеру, і пілот навіть отримав поранення. Тобто буквально його життю, безумовно, протягом всього, всієї тривалості цієї операції загрожувало небезпека.
Водночас, ну, і, і нам так само глядачі наші писали, коли ми висвітлювали цю тему, стосовно питання безпеки його е, і чи загроз його життю в подальшому. Тому що от навіть зараз, коли ну, от, е, демонструється його обличчя так, на екрані в США, ну, ми з фільмів принаймні знаємо, там існують різні програми захисту свідків, там їх десь відправляють в інші країни, роблять пластику обличчя, так принаймні це подається. Ми ж навпаки засвітили цю людину, і от питання, наскільки в безпеці, чи, ну, чи зможе він, умовно кажучи, вільно ходити вулицями, не боячись за своє життя, ну і на яку програму захисту можуть заслугу там розраховувати люди, які зараз там, до прикладу, роздумують, чи не піти тим же е, шляхом.
Гарантії безпеки для таких людей передбачені українським законодавством, і у нього будуть для цього всі можливості. Якщо в майбутньому він захоче в той чи інший спосіб, наприклад, змінити зовнішність, то це буде право цієї людини. Що стосується засвітили зовнішність, ну даруйте, ми просто показали, що це справжня людина, це не фейк, а обличчя цього пілота Еф Ес Бе добре знає. Тобто для них тут нічого нового не було. І натомість російська пропаганда довший час стверджувала, що нічого подібного не сталося, всі на місці і, ну, якісь, якусь іншу брехню. Ні, от власне людина з'явилась і показала, що це він, це справжній пілот, офіцер е, російських, е, як там у них називається, космічних, військово-космічних сил.
Угу.
Е, тому, да, ну, є така капітан, звання, все окей, всі побачили. От, е, що буде далі з його зовнішнім е, виглядом, власне, головне, як і життєвим вибором. Ну, це вирішувати йому, і сьогодні він схиляється залишатись в Україні і допомагати українцям захищати власну незалежність. Як і, до речі, це не поодинокий приклад, які є підрозділи, в яких воюють активно громадяни Російської Федерації і е, колишні громадяни Р Ф. Так, вони воюють за Україну проти російської окупації, проти путінського режиму, але деякі з них воюють за своє уявлення майбутньої своєї країни і батьківщини. Будь ласка. Але справді воюють і гинуть, і ризикують життям заради, в тому числі, нашої країни.
Пане Андрію, тоді на завершення, мало маємо часу, але не можу вас не спитати про е, ваше інтерв'ю одному з видань, де ви сказали, сьогодні воно вийшло, про те, що е, ГУР не може підтвердити загибель командира Вагнера, е, може підтвердити загибель е, Уткіна і ще кількох соратників Пригожина, а от стосовно самого Пригожина є, е, ну, треба почекати. Що саме викликає у вас сумніви у варіанті з загибеллю Пригожина?
Ну, ми повинні оперувати фактами. Ми не, не можемо просто е, назвати, що хтось загинув, тому що про це повідомило і Тартас, наприклад. Для цього треба мати вагомі докази. Ось в випадку Пригожина таких е, е, очевидних доказів сто відсотків ще немає. Коли будуть, ми про це повідомимо.
Що таким доказом може слугувати? Ну, буде слугувати.
Ну, повірте, є показники. Ми не будемо зараз говорити про методологію, не, не будемо полегшувати роботу для Ф С Б і Г Р У, які можуть продивитися і обов'язково подивляться наш з вами ефір. Але повірте, що такі критерії точно існують. І нам вони, і ними вони будуть використовуватися, і нами, безумовно, також.
Пане Андрію, дякую вам дуже за цю розмову, за роз'яснення.
Дякую вам.